Йоперний театр, Енора, вставай, тут пожежа знов. Привіт-привіт, вітаю вас знову в Рейвенвуді. Веселу нічку Енори ви, в принципі, бачили спочатку, а зараз повільно наступає ранок після того, як вона повирішувала всі проблеми вночі. Ну, а я ж, як завжди, дякую спонсоркам та спонсорам каналу за підтримку гривнею, і завдяки вам я маю можливість випускати цей проект. Ну і 7 ранку Енора буде прокидатися.
Oh.
День розіграшів у нас сьогодні.
Arogaba.
Цікаво. Щоб ви розуміли, в Енори з'явилося нове бажання в її списку справ, в бекет-листі, і це стати мамою! Оце так поворот. Оце то неочікувано. Тут, знаєте, поряд побачити труп і стати мамою. Цікаво. До речі, про Корнелію. Я отримала один з дуже класних коментарів, що, в принципі, може дуже класно пояснити ситуацію з Корнелією і побаченням. Власне, ви коментар можете бачити на екрані, якщо що. Корнелія запропонувала перше сходити на побачення, але, на думку Світлани, зачекалася. Вона вирішила пришвидшити події і демонстративно на очах у всіх поцілувала Фабіана. На Енору це подіяло, і вони з Корнелією пішли на побачення, але через довге очікування закоханість почала проходити. Енора не помічає змін в Корнелії через заклопотаність і заробляння грошей, і Корнелія не дуже вже й хотіла йти. А тут ще й ця бабця якраз вчасно прийшла, у Корнелії з'явилася нагода піти, і тут почалося. Вона звинуватила Енору у всіх гріхах і втекла додому. Обдумавши все вночі, вона вирішила робити вигляд, що наче нічого і не було. Ну і, власне, що ми й бачили. Мені дуже сподобався коментар, дуже класно, як на мене, пояснює цю ситуацію. Я думаю, що ми будемо брати це, в принципі, за основу, так би мовити. Наразі я не знаю, чи будуть дівчата продовжувати свої романтичні стосунки. Можливо, і не будуть, можливо, вони зрозуміють, що це пройдений етап, і вони спробували, це не для них, але друзями вони залишаться. Що ж, Енора, я рада, що ти поснідала. Треба, якби, сходити попісяти. І будемо писати, знову ж таки, хорор. Треба буде подумати про що. Давайте хай назва буде Грім. Назва буде Грім, а книжка буде Таємничий гість. <laughs> Далі не знаю. Гість, таємничий гість, що з'являється в районі... Я не пам'ятаю просто, як цей район називається, в якому ми живемо. Жалобних боліт. Ну, напевне, не дуже звучить, як для повноцінної книжки хорора, але, ну, хай буде. Нам прийшов звіт по написанню книжок, і Едіта колодязь смутку 190 симулончиків нам приносить в цілому. Ми майже 500, по-моєму, заробили. Це навіть дуже непогано. Це навіть дуже непогано. Восьмий рівень письменництва вона має. Якщо говорити про майбутнє Енори, я все більше починаю сумніватися, що вона вирішить залишитися в Рейвенвуді. Наразі вона вже досить успішно пише статті, її колонка має певну популярність, що врятувало її від закриття видавництва. А навіть якщо закриють, то Енора вже має непогану репутацію і, в принципі, зможе продовжувати писати книги і випускати їх та жити з цього. Але тим не менше, Енора відчуває, що все ж таки щось її притягує ще до цього місця і не дає його полишити. Власне, тому ми будемо далі продовжувати виконувати подорож душі. І, власне, тому ще далі будемо виконувати життєву ціль, бонусом якої за виконання стане риса характеру, як я розумію, говорити з привидами. Має спеціальну інтеракцію щоб обговорювати їхні ранні знахідки та опубліковані роботи. Енора легше зможе дружитися з привидами, і вона буде більше задоволена, спілкуючись з привидами різного виду, і з грімом, і навіть з воронами. До речі, ворону вона ще так і не отримала. Крім того, в спільноті для спонсорів на YouTube я задавала питання, хтось побачив, хтось ні. Якщо хтось не побачив, то розповідаю зараз про те, яким ви бачите завершення історії Енори. До ваших відповідей я буду прислуховуватися, тому чекаю, що ви напишете їх ще трішки більше.
Liperno Lurgeen. Charky? Oh.
Тим часом Енора закінчила ще один горор. Так, і що там? Відмінна якість. Ж кажу, що вона вже собі спокійно зможе заробляти чисто на книжечках. Іди, будь ласка, опублікуй. Щоденний, хоч і скромний гонорар.
Rotinu. Dub.
Тюм. Так, у нас Корнелія прийшла поговорити.
Mimlek? Kiarba Zarde.
І я думаю, що дівчата зараз зійдуться на тому, що в цілому їм би було б непогано поговорити.
Gorsoy. Niminu Friba. Flushi Zarifi. Ziragua.
Ну, нормально проговорити, в принципі, про те, що сталося.
Volmip. Flizza. Quinar. Dibawis Varpop.
До речі, що там Social Bunny, не можемо нічого написати.
Sa Flosha Brehe.
І, можливо, вони домовляться разом кудись сходити пізніше, щоб така була якась невимушена обстановочка. І дівчата прибули в місцевий бар. Я подумала, що чому б не сходити сюди, бо тут вони ще толком і не тусувалися, і вони тут проведуть трішки разом час. Власне, давайте Енора замовить для обох якийсь напій. Яка тінь Авроналіно, давайте хай буде. Тут музичка Sims 2 грає.
Bartim! Gab Benja?
Якась Корнелія зла. Чому вона сердита?
Shibi Yaga. Yadopsa.
Де, не знаю, якісь це ваші спільні дії.
Mordu.
Роби, може, їй сподобається. Так, вже напружена, вже хоча б не зла.
Aha!
А якщо її якось підтримати, можливо, давайте, ну, може, попліткуєте.
So.
О, все, вона вже нормально, вже щаслива.
Nabara Watanini.
Куди ти пішла? Я ж оце тільки замовила ці напої.
What a fob!
І що я хотіла зробити, я не пам'ятаю, правда, де ця дія.
Karenzi. Manaza.
Реально не пам'ятаю. Десь мала бути дія повчити залишитись друзями.
Але я її не бачу. Ну, запитай її, як пройшов день.
Pakyoin Lumla?
Десь пересіла від нас.
Kibaya!
Обговоріть тему здорових стосунків. Що ж, я хотіла, щоб вони поговорили і вирішили залишитись просто друзями, але я не бачу цієї дії, ще якісь незрозумілі люди тут підключаються в розмову, валіть звідси.
Bula Shaka Teebs. Siglona.
Мені треба та дія. Давайте, може, відпустимо якийсь жирний натяк їй, щоб романтика якось з'явилася, виправилася, і тоді, можливо, буде дія залишитися просто друзями. А то, напевно, через те, що романтика в мінусі, воно не працює. У нас якби вона в нулі. Так, ну, можливо. Зараз воно десь і буде. Запитати, чи є пара можна. Ну, клас, те, що треба. Не знаю, не знаходжу я, що це залишитись друзями.
Snibara Watanini. Flizza. Karenzi.
Можливо, після того побачення це, як знаєте, мовчазне якесь рішення правило обох сталося.
Sharb.
О, Фабіан тут тусується. Так, Енора хоче знову замовити напій. Давайте, хай вона замовить просто свій улюблений напій, не будемо вже для компанії замовляти. Корнелія могла піти пригостити нас.
Oh. Inaprepsu.
Цікаво, що стати кращими друзями є, просто залишитись друзями дії немає. Ой, та, це її виноградний нектар улюблений.
Blessame.
Я впевнена, що це через колір.
Sula.
Що у нас зараз буде в Сошалбані? Ну, так і досі немає ніякого цього нового допису можливості. Підписників нових не підписалося. Хтось і пише. Так, Енора, нам потрібно запланувати вікенд десь за містом разом. Це був би хороший шанс відпочити і повеселитися. Угу. Скелет заходить в магазин Ощадний та замовляє боба чай та швабру. Що мені цікаво, це чому на цій ділянці не з'являються котики. Тут властивість ділянки бродячі котики. Я не бачу ні одного котика. Корнелія, до речі, нас вже покинула. Що ж, Енора, сходи в туалет, дуже треба. Не знаю, з ким ти там трендиш і чому ти не п'єш свій виноградний нектар. Гроші потратила і не п'єш. Ще я пам'ятаю, що я не виконала всі завдання, котрі вона взяла, але де знайти квітку смерті і як оце з привидом прокачатися, я не знаю нормально. Того, що я тоді робила дії привидів, які мають давати ці есенції, я їх не отримувала. Але в мене є ідея. Ми відправилися на перехрестя Крука. Хто там сумує, що тобі від цього теж сумно. <laughs> Алло. Ладно, можливо, це через Корнелію, бо там же ж Корнелії було багато образ на Енору. І зараз десь ось тут, можливо. А з ким ми сюди відправились? Ванда. Так ми без Корнелії сюди. А з ким ми тут? Чи вона йде з Вандою поговорити? Цікаво.
Dag Dag.
Так, іди, куди я тобі сказала йти. Нора. Вейлона будемо шукати. В нього можуть бути всі необхідні нам предмети, і квітка, і есенції. Звичайно, прийдеться потратитися, але якщо я не можу їх знайти самостійно, то будемо купляти. Давайте, напевно, розпустимо групу, бо мене дратує, що вважається вона в групі. А, так немає компанії. Ладно. І так, Вейлона я тут поки не бачу, звичайно, зате тут можна пошукати карти, наскільки я пам'ятаю. Давайте ми це зробимо. Не знаю, на що, але зробимо. Тут є ворона. Ну що ти робиш? Куди? Ну за що?
Та, чом б нас не було б 4 дії з велосипедом? Пішечки підеш. Я, до речі, не знаю, коли тут Вейлон з'являється. О, він є тут. Хі, він вже тут. Такс, іди тоді. Ні, не ця дія. Напевно, треба привітатися. А, ні, ось є таємничі товари. Поторгуйся з ним. Ще раз доторгуйся з ним. Так, за 750 якийсь містичний предмет можна. О, нам дали знижку 25%. Так, круто, зараз тоді будемо скуплятись. І давай подивимося твої містичні товари. Що? А, ні, я це не збиралась купляти. Що за прикол? Ось це, напевно, торгуватись.
Wapinoy Fwinu, I'm Kiab.
Ну, не торгуватись, а купити щось. Так, душу <laughs> можна купити. Есенція впевненості, карти Таро, ягода коровоцвіта. Та блін, нічого немає з того, що нам треба. Якась грім делюкс корова. О, корова. Ворона! Кров, корова. Блін, якась реальна секретна ворона. Може, купимо її? Давайте купимо таку ворону. Есенція з коровоцвіту впевненості. Ну, блін. Душа, нічого з того, що мені треба, звичайно. Вейлоне, мені здавалося, в тебе буває те, що треба. Запитати про містичні ітеми. Слабенька в тебе пропозиція, слабенька. Он за 600 можна містичне. Ну давайте за 600 ще містичну якусь штуку купимо. Мені то шкода гроші витрачати, насправді. Більше я не знаю, що там буде.
Wapinoy Fwinu?
Так, квят папороті. Куди ти звалив? Стій, може зараз ще попробуємо торгувати. Може там міняються товари в нього, але, скоріше все, раз на день міняються. Є. Що ж, Енора в нас ще хотіла б подосліджувати крипту, то ми це зробимо. Ще можна тут пошукати карти Таро. Їх було минулі рази багатенько, коли я досліджувала гру. О, непонятно. Ну окей, іди досліджувати. Так, відпочити, бо вона якраз втомлена, відпочити буде добре. І Вейлон сюди прийшов, клас. Так, давайте коробочку життя відкриємо. Коротше, світло наповнює кімнату, і ми рожевий кварц отримали. Знову зіграти мелодію, знову імпровізуємо, звичайно, бо ми клавішних не маємо навички. Ясно, виходимо. Ну то й виходимо. А що таке? Холодно там дуже. Окей, давайте подивимося, чи може вона щось написати нове. <laughs> Може, то що ж таке? Давайте тоді відправлятися додому. До речі, квіточка 57 мільйонів коштує, це 24. Ну що ж, і не заробили навіть нормально. Але, напевне, квіточку я просто як колекційний предмет залишу, вона прикольно в такій капсульці виглядає. Стій! Ану стій, я передумала. Іди ще подосліджуй могилки, можливо, таки отримаєш ще одну карту, в тебе якраз бажання є таке. Нічого не знайшли. Вейлона, може ти маєш вже щось нове? О, торгуватися, значить, по ідеї, може мати щось нове. Ну і там новий день почався.
Shurna.
Нам не дали знижки, ну не страшно, треба подивитися, що в тебе все рівно є. Ви здуріли <laughs> навіть з тими цінами збитків, ну тата.
Ebony Zappis.
Есенція дискомфорту. Мертве коровисько можна купити. Дуже треба. Що ж, давайте тепер точно відправлятися додому, не знайшли ми те, що треба. Або... Ні, давайте, та, додому відправлятися, ми там будемо зі своєю вороною дружитися, а не з тією, що тут знаходиться. Куда? Куда? А велосипед? Оце була б вчудила. Нора, ну ти ж не так багато грошей маєш, щоб просто так от речі губити. Що ти робиш? <laughs> Ось з воронкою обіймається. Та, але гарненько тут на велосипеді кататися. І Енора вдома. Напевне, піде трішки поспить, я думаю. Це буде логічним, як на мене. І завтра продовжить свої справи. Так, можливо, зараз нарешті ти щось зможеш написати. Та невже про подорож. Давайте напружений допис зробимо, бо вона, коротше, не справилась. Ось ця вся біганина у справах викликає сильний стрес. Хочу побігти додому, закутатися в кодру, інакше я з'їду з глузду, розумію. Відпочинеш зараз, Енора, відпочинеш.
Oh.
Дивіться, як гарно виглядає ця квіточка. Це, до речі, з вовкулак. Квіточка, місячна якась там квіточка. Прикольно виглядає. Так, нам прийшли рахунки 239 мільйончиків. І Енора прокидається вже. У нас ще й брудно стало. О, у нас тут ще й щось поламалося. Так, іди ремонтуй, іди направляй, а потім піде ще й магією ось це ось чистити. Круто ж ти в мене така вже чаклунка модна.
Just send tooth.
Я обожнюю ці заклинання на ремонт і прибирання. Ого, в неї там вся набралася.
Lino.
Цікаво, а можна магією цю штуку прибрати? Не можна. Пилюку не можна тільки магією прибирати. Те щось поламалося. Як класно! Що за нічка тут була цікава. Давай, Енора. І ось це треба буде поприбирати. <laughs> Боже, вона так тішиться тому, що вона це магією ремонтує.
Batu. Yobub.
І тепер можна буде йти і снідати щось нормальне.
Yo, Zip. Khalifa.
Так, не печиво. Де ось цю штуку їсти будеш. І ми заробили 700 симилеонів за наші книжечки. Клас. По факту вона майже окупила те, що вчора потратила. Книжка про Гріма 255 симилеонів дає. О, мені подобається. Власне, ворона я вирішила розмістити тут на балкончику. Я думаю, Нора піде з ним поспілкується, його можна назвати Містер Хаус. Хай буде містер Хаус. <laughs> Так, іди подивися за ним, за містером Хаусом, іди якісь плани з ним обговори. Ще от щось є обговорити. Можливо, він просто нам буде давати класні якісь подаруночки. Щас би в трусах вийти на балкон, отак от там, Енора. Це що, ви пліткуєте з воронкою? Ясно, понятно, пліткує з воронкою.
Kagoosh Mazorkala. <laughs> Jarchuk.
Хі-хі-хі-хі. Та, хі-хі-хі-хі.
Chunky.
Блін, а я взяла кристал, продала, а могла на подарунок лишити.
Oh. Hooray.
Так, щось там говорити можна її вчити.
So Mordu.
О, взяти подарунок, який пропонує містичний ворон.
Ecru.
А що дасть? О, цитрин. <laughs> Нормально. А можу я тобі зробити подарунок?
Mordu.
Давайте йому цитрин зробимо теж подарунок. Надіюсь, не образиться вороночка. О, а що це було? По ній щось цей. Бадьора рання пташка. Так, це за подарунок. <laughs> Vibe killer. Так, а це давання подарунку вороні. Коротше, ясно, що нічого не ясно. Я оце подумала, що, в принципі, вона могла б вивішити фоточку з Корнелією собі десь тут, вчепити її. Ну, типу, подружки ж все-таки вони лишилися. І, напевне, давайте напишемо ще один хорор. Ну, будемо вважати, що це вона пише не хорор, а що це вона пише статтю на роботу. Вона, правда, мала б позамітати до цього, але ну ладно. І це буде рецепт рагу з жаби-вбивці. Жаби смерті, а не жаби-вбивці. Старовинний рецепт рагу Рейвенвуду. Подається на фестивалі життя. Подейкують, що має містичні властивості. І якщо його з'їсти, тимчасово станеш привидом. О, або не хватає місця, ясно. Значить, без містичних властивостей пояснення. Без пояснення будемо. <laughs> Окей. Ви бачили? А, я зрозуміла, що це. Це в неї її магічна оця штучка набирається, і вона світиться трішки, типу як наелектризована. Я не могла зрозуміти, що це за вогники по ній ходять. Естер Гомес нам телефонує. Ну, окей, вона щось там голосування хоче. Підтримаємо її в голосуванні, окей. Вона нам стала дзвонити, бо ми колись на її петицію просили підписати. І тепер нам теж дзвонять, коли хочуть за щось проголосувати. Так, бачу, в Енори є шанс, поки вона пише цю книжку, ще й 9 рівень письменництва отримати. Так, ти хто? Я навіть не знала, що ви знайомі. Так, не буду я вам нічого там радити, самі рішайте. І я таки була права, 9 рівень письменництва вона отримала. Вона вже дуже класно пише, я думаю, вона собою задоволена, і редактор нею задоволений, і видавництво нею теж задоволене. І третій хорор написаний. Написання цілої книги, так, закінчили, і ми закінчили прагнення її. Я поки не збираюсь що обирати нового, хай буде просто це закінчене прагнення. Вона отримала свою нагородну рису характеру. Прикольно, прикольно. І давайте вона піде зараз, опублікує свою нову книгу, відправить свою статтю, коротше. А, і ще й рахунки треба заплатити. Купа роботи. Зараз мінус грошики трішки підуть. Вона знаменитість отримала. Угу.
Я ж кажу, що вона вже дуже добре пише. Вона має вже рівень знаменитості як авторка хорорів і цієї містичної колонки. Нормально, мені подобається. Знову тут якийсь бардак наводять. Так, окей, іди, підеш, позамітаєш, того що треба порядки на другому поверсі навести. Тут же кролики он позаводилися. Куди таке? На даний момент я навіть трішки не знаю, як би мені її подорож душі далі виконувати, бо ну, ми життєву ціль цю виконали. По-моєму, іншої життєвої цілі з цим доповненням немає. І чим би вона хотіла б займатися далі, я не знаю. Напевно, вона поки працює і, як я говорила, відчуває, що це місце ще не відпускає її. Так, позамітали. Прекрасно. Корнелія, ну не розставляйте ці стакани довбані. Думаю, буде непоганою ідеєю закинути прання. Спочатку перевірити кишеньки, карманчики, і будемо закидати прання. То скоро знов буде повне і буде розкидати туди-сюди все. Я забулась проголосувати. Це ж треба. Нам позвонили, нагадали за це, я забулась. А що там вибрали? Блін, серйозно. О, ну куди <laughs> сваритися буду всі? Так, з Естер хочеш поговорити? Ну іди, може... А, це ж привид точно. Не вийде так поговорити з нею. Ну і ладно. Вона досі хоче ж, відповідно, мати максимальний рівень письменництва. Що ти там? О, там вже щось зіпсулось, прибираєш. Ну ладно. Все теж треба поприбирати, бо мене задовбало, як вони наставляють ці стакани і цей постійний срач зі стаканами. Корнелія пішла новий стакан взяла. Ну йолки-палки. Ти вже хоч мий їх за собою. <laughs> Ти серйозно? Ну ладно, Енора любить прибирати їй в кайф. Давайте поки раз вже, в принципі, пізно, вона піде ще, напевне, щось напише, а містики немає. Ну і то знов хорор хай пише. Мені вже все рівно, як він буде називатися поки. У мене просто немає зараз вже ідей, але там щось про коровисько було, тому хай буде. Чи там про матір рослину. І вже трішки пізнувато, до 10-ї Нора сиділа писала, та й хоче, бачу, поїсти. Хай десь щось перекусе, мені вже неважливо те що. Он мученичі вирішила вечірком поїсти. В будь-якому випадку я вже не збираюся ту випічку продавати, так думаю, тому <laughs> нехай вони її їдять. Я, напевне, і столик цей продам, кіоск з їжею. У мене постійно сповіщення в кролику, і це їй постійно хтось щось пише. Чудовий друг, дякую, Томас. А чо в мінус пішли стосунки? З Бальтазаром, гляньте, які стосунки, з паня, які круті стосунки, нічого собі. Так, і в цілому буде вже 11 година, я відправлю Енору в душ і відправлю на даний момент її вже спати. В неї навіть не змінилося бажання. Ні, це вже не поговорити, а попустувати <laughs> з Естер, ясно. Окей, змінилося трішки бажання, ну що ж. Так, Енора, я бачу, тут дуже щось зіпсулося, іди помиєш там, правда, Корнелія йшла говорити.
І після цього, власне, підеш взяти щось поїсти. Та тортик. Угу. Блін, ще й десь Корнелія знов стакани порозставляла. Ну, йолки-палки, ну скільки можна. До речі, я то заносила вчора прання сюди. Хтось його навіть замість мене вімкнув. <laughs> Напевне, Корнелія, бо я забулася його вімкнути насправді. Так, почисть фільтр і суши білизну. Цікаво, скільки сьогодні ми отримуємо грошей за наші книжечки всякі. Так, ще я думаю...
Tanoba.
Що ви там, дівчата? О, обіймаються тут. Вона знов сердита.
Handle Zane.
Я не знаю, чому Корнелія весь час сердита. 1000 семилеонів отримала. І завтра, до речі, Різдво в них. Свято зими. 1000 семилеонів отримала!
Brenkavint, Vina Ifl Imb.
Кайф. Я не думала, що вона стільки почне заробляти.
Sul Sul.
О, вони знов сваряться. Та що не так з Корнелією? У них он і сумісність хороша через стилі життя і вподобання, але от, може, в неї досі багато образи, напевне, через це вона так себе веде. Корнелія, я тебе не розумію. Енора, що ж, іди в роботу поринь, іди продовжуй писати свою книжечку. Це, напевне, те, що зробила б я, поринула б в роботу якусь, щоб відволіктися від всяких тривожних думок. Що я роблю зараз? І ще одна книжечка написана. Зараз десь буде сповіщення, яке досягнення.
Yeah, before.
Клас! Давайте зразу опублікуємо. Книги на літературний огляд надіслати. Значний щоденний гонорар. О, давайте. <laughs> О, мені подобається. Тримаємо кулачки за те, щоб схвально відгукнулися по твір персонажа на ім'я Енора. Пам'ятайте, що протягом тижня можна подати лише одну таку книгу. Прикольно. Такс, давайте, напевне, я таки оберу нову життєву ціль Енорії. Це буде життєва ціль, пов'язана з магією, заклинання та чорнокнижництво. Бо мені здається, що інакше виконати подорож душі мені буде досить важко, так як я там не планую їй дітей і спеціально когось вбивати не планую, щоб вона виконала те завдання з бекетлиста. А так, тут вже трішки в неї буде навіть прокачано, і я не знаю, що хоче Корнелія, оцей сусідський чат. Я думаю, Енора не хоче з нею зараз говорити, і насправді вона візьме та й відправиться зараз в магічний світ. Оп, <laughs> ще одна ланка подорожі душі виконана. Як неочікувано.
Applin.
Це справді було неочікувано.
Yabo.
Одне лишилося. Лишилося одне. Так, другого рангу досягнути магічного. 3 закляття знати і наложити закляття на іншого сіма. Така гарна сімочка пішла. Так, і я в цілому б хотіла відправитися, не бачу тільки де воно, ось сюди. Давайте, хай вона відправиться сюди. Я хочу подивитися, чи можна тут, надіюсь, можна буде придбати ось тут ось це, напевне, квітку смерті. Можливо, можна буде придбати тут квітку смерті. Піде тут пошукає її. А що, Нора, ти на велосипеді тут їздиш? Ні, ну в магічному світі на велосипеді, напевне, ще не каталися. Ну, раз їй так хочеться, вона прям в портал заїжджає на велику. Кайф. А забрати велик ти не хотіла? Окей, постараємося не забутись за нього. Так, надіюсь, тут буде квітка смерті.
Їй дали знижку, іди купувати товари. Це ж магічна квітка, якби. Вона має шанс тут бути, я думаю. Так, всяка риба, камінці, а квітки, звичайно, <laughs> немає. Жаби, ясно. Окей, а якщо я піду сюди, іди тут. О, тут на всі товари тут зразу знижка діє. Давай тут спробуй придбати. А чого тут мітли? Ну, а вони тут будуть, скоріш за все. Цікаве наповнення магазинів. Чарівна швабра! Я не можу, чарівна швабра! Окей, подивися ще, що тут буде. Ну, раз вже пішли, то пішли по всім магазинам. Треба пошукати раптом десь таке щось буде корисне. Чи те, що потрібно нам. Так, всякі палички. О, улюбленець ворон. Давайте я куплю їй. Проклята лялька. Капець. Проклята лялька, я в шоці. Фоліант ваблива аура. Мені здається, в нас є таке. Спопиляє ціль силою вогню закляття. Викликає мертвих з місця їх останнього спочинку. Цікаво. Так ми купимо тільки ворону. Когтяр, хай буде. А ну, давайте спробуємо прикликати його, чи що. Цікаво просто, як він буде виглядати. Когтяра давайте прикличемо. Так, захист від смерті дає, щоправда, який не до кінця вивчений. Що ти в нас хочеш? Хто ти такий? Дивіться, який прикольний когтяр. Ой, ти щось підійшов, щось тут нас хочеш, де на тебе закляття накладемо, нам все рівно яке. Як я розумію, головне, щоб оце виконалося. Так, і знати три закляття.
Waga Fruge.
Ну, в цілому, в світі магії вона зараз може ще попрактикуватися.
Warba Quest.
Хай буде ще практична магія. Можливо, щось вивчить. О, походу, вивчила. Олівка нам телефонує. Мала сон про тебе, щось там зі смертю. Ні, я думаю, що нічого страшного там немає, не психуй.
Oh, Bakta!
Щось не сильно вона вивчає нову магію, якщо чесно.
Durfnim! Gaba Yiba Ra!
В неї перегрів, до речі. Так, іди я, будь ласка, перевдягнися в футболку, бо тут прям спекотно в світі магії. Давайте тоді хай буде оця неконтрольована магія, можливо, вона швидше там щось нове вивчить. Та що ж так довго? О, а це то поворот. Вона вивчила і нове закляття, і новий рівень магії взяла. І ще рівень цього життєвої цілі виконала стадію. Прикольно. Так, тут вже поєдинки різні, туди-сюди. О, можна прокачати її, до речі. Додатковий досвід до чаклунки, оце, напевне, що нас вчити зможуть. Оце менше заряд буде підвищуватися. Давайте і ось це візьмемо. Чесно, я більш решта щось і не бачу сенсу брати. Ось це можна ще взяти, щоб вона швидше всякі дослідження робила. Так, з ким там потрендіти вирішила? І чуваки тут вічно приходять трендіти. Мені ви не треба. Про вашу чарівну майстерність почали дізнаватися. Кожній учениці відправляється набір чарівна турбота, що містить предмети першої необхідності для чаклунки-початківки. Обов'язково перевірте свою нову пошту, свою поштову скриньку. Круто. Так, вона вже знов сама вже пішла з кимсь трендіти. Ну і скільки можна? Іди сюди. Що ж, давайте будемо її відправляти додому, тільки велосипед, будь ласка, не забудься. То вже така, думаю, заробляти багато стало. 1000 симолеонів в день, наче сильно багато. І нам говорили... О, Корнелія.
Що треба перевірити скриньку, але ще нічого не прийшло. Так, а можливо, воно мені зразу кинуло сюди?
Yanabi.
Ні, не кинулось.
Sarpava.
Ой, які обіймашки.
Uyaka.
Так, іди, поїсиш. Любить пранки, окей, <laughs> хай любить пранки. І що ж, ми будемо їсти печеньку, береш? Ну ладно, після цього треба буде знов щось там викинути. Так, про аутфіт давайте хай енергічний пост напише, і про повернення додому щасливий пост напише. Знов їх хтось пише. Навіть коровоцвіт від тебе зів'яв, Енора. Та ну тебе в баню. Так, іди викинь всяку... Що ж та раковина тупить стільки? Названюють тут різні. Давайте пустимо нашого улюбленця.
Oh.
Корнелія йде щось знов з нами потрендіти.
Shaka.
Що ти хочеш, Корнелія? Передумала. Ну, то й добре. Так, треба. Так, вологий ще одяг. Іди ще раз запусти сушку. Можна підпалити унітаз. Ні, я випадково. Ой, поломилось. Іди ремонтуй. Ну, іди тоді прибирай, окей. Раз ти вже взялася. Порядки наводить тут. А що ти така? Не турбувати, люте прибирання. Через генеральне прибирання огидної брудної підлоги. Що? Ну іди, тут, напевно, треба, я так розумію, помити, та тут же ж пожежа була, мені не видно, що воно там брудне. Її це, напевно, сильно дратує.
Imbatu.
Чистий гнів виходить на сцену, боже, який крутий мудлет, я не можу. Який сік, алло. Блін, ну вона зараз знову схоче поїсти, хай йде тоді ще щось перекусить, бо вже знову голодна, та печенька одна не сильно допомогла. Ой, вона тепер має квірк як знаменитість, типу тільки саму якісну їжу буде їсти. Слухай, а ти не багато про себе думаєш, Нора? В цілому було б непогано їй ще пописати щось, щоб підвищити її навичку. Просто практикувати, сідати я її не хочу. Любовний електронний лист написати, oh my. <laughs> Давайте хай знов буде хорор. По-моєму, назва там була така сама, як минулого разу, будемо вважати, що це друга частина. Я більше пишу заради того, щоб вона підійняла максимальний рівень письменництва собі, що якось важкувато стало йти, бо вона перестала бути в мене натхненною. Ну і Енора ще трішки попише і буде відправлятися спати, а ми на цьому будемо закінчувати цей епізод. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Бережіть себе, скоро побачимось.